Включаєте? А ви у мене дозволу спитали. Молоді чоловік знімаєте.
Будемо фіксувати нашу бесіду.
Ну, давайте фіксувати нашу бесіду.
Я думаю, ви догадалися, чому я до вас прийшов.
Не догадався, ну скажете.
Значить, 30 листопада 2012 року я до вас направив скаргу.
Да, була, по-моєму.
Да. Значить, ви провели перевірку згідно моєї скарги і мені надали відповідь, да?
Угу. Ну да.
Ви віднесли мою інформацію, яку я запитував помічника дежурного Чорного Дмитра Олександровича, до службової інформації.
Угу.
Ну, указали наказ Міністерства внутрішніх справ 423 від 14.05.2012 року. Естественно, я після вашої відповіді направив інформаційний запит, в якому попросив назвати пункт переліку, на який ви ссилаєтесь, згідно якого ви відіслали мій інформаційний запит співробітнику Веселинівського РВ УМВС Чорному Дмитру Олександровичу до службової інформації, що має обмежений доступ.
Угу. Угу.
Інформаційний запит був направлений згідно закону України про доступ до публічної інформації.
Угу.
Стаття 20 Закону України про доступ до публічної інформації говорить, розпорядник інформації має надати відповідь на запит на інформацію не пізніше 5 робочих днів з дня отримання інформації запиту.
Угу.
Значить, за несвоєчасне або неповне надання інформації до власника інформації згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення може бути примінена стаття 212-3 порушення права на інформацію.
Угу. Угу.
Так, значить, ваша відповідь надійшла була до мене, і як ви написали, 12.02.2013. Зазначу, інформаційний запит ви отримали 21.01.2013 року.
Ну, може бути, тому що мене не було, я був у відпустці.
Я розумію.
Ну, кажіть, кажіть далі.
Значить, ви порушили закон України про доступ до публічної інформації, саме статтю 20.
Що ми її порушили?
Сроки надання відповіді.
Який срок?
Я вам тільки що зачитав, не пізніше 5 робочих днів.
Який срок? Так у вас скарга була, по-моєму.
У мене був інформаційний запит.
Так кому ви його давали?
Згідно закону про доступ до публічної інформації.
Кому ви його надавали?
Вам.
Ну я говорю, я цього запиту не бачив.
От. Ознайомтесь, будь ласка. Якщо у вас його не було.
Ну, це не моє ім'я, да. 21.01. Мене не було. В той час я був у відпустці. Це відповідь. З повагою.
Ваш підпис.
Да. Мій підпис. Коли це було? 12.02. А, ну 12.02, да, я вже вийшов. Да.
Ви згідні, що ви порушили закон України про доступ публічної?
Ні. Я не згідний. Якщо ви вважаєте, що ми порушили закон України, можете звертатись до суду.
Я по-любому буду звертатись до суду.
Ні, ну звертайтеся, це ваше право.
Ну, я просто хотів, так сказати, на лічному прийомі поставити точки над «і», якщо вийде у нас поставити точки над «і».
Це ваше право. Да.
Якщо не вийде, значить наш спір ми перенесемо в судові дебати.
Давайте перенесемо судові дебати, якщо ви вважаєте, що ми щось порушили.
Понятно, я вважаю, що ви порушили.
Ну, у вас є своє право, ви можете звертатись до суду.
Так, хорошо. Я хотів би ознайомитись з матеріалами перевірки за моєю скаргою.
Ну, звісно, без питань. Можете зараз піти до заступника начальника кадрів і ознайомитися, яка проводила службову перевірку.
Угу. Ну, діло в тому, що я так зрозумів, там буде службовий кабінет, якщо можна, до вас сюди документи, щоб...
Да? Ні, ви можете піти до неї, що ви будете у мене?
Ну, я дело в тому, що я буду все фіксувати. Ви зараз почнете розказувати, що то службовий кабінет, там знаходиться службова інформація, документи і так далі. Я не маю права включити камеру. Тому я попросив би, щоб принесли сюди.
Ну, правильно, ви не маєте. Ну, ви можете піти у неї, вона проводила службову перевірку і можете з нею і там і ознайомитись з матеріалами.
У вас сьогодні... Я там камеру зможу включити?
Можете, звісно, і ознайомитись.
Да. Добре. Дякую. Значить, по цьому поводу ви більше мені нічого не хочете сказати, тільки що ви в отпуску були і все, да?
Ну так, я був у відпустці. Так а що ви взагалі, в чому питання?
Значить, питання в чому було? Якщо ви, може, пам'ятаєте, 30-го я зайшов, був, да.
Ну, пам'ятаю, щось ви там, да, дзвонили, да. Да, що ви десь там їхали, вас зупинили, чи когось там зупинили.
Значить, у нас... Да, я був пасажиром на той момент, поки що був тільки пасажиром.
Угу.
Значить, Державтоінспекція Доманівська, Доманівського відділу внутрішніх справ, Доманівська.
Доманівська чи Вознесенська? Угу.
Проводили тут якусь операцію, типу, в Україні.
Ну, відпрацювання, да.
Ну, якщо вам відома стаття Конституції 57, всі
Угу.
операції, відпрацювання і так далі, які касаються прав громадян, повинні бути належним чином доведені до населення. Всі операції, які належним чином не доведені, вони не є чинними. І тому їх громадяни мають право.
Ну, в цьому случаї можете звернутися до управління ГАІ, яке давало таку вказівку по відпрацюванню території Миколаївської області.
Я зрозумів вас. Но я звернувся до вашої чергової частини, яка має право і повинна володіти інформацією, що робиться у нас в районі.
Правильно, вони приїхали, зареєструвалися і поїхали відпрацьовувати район.
Правильно.
Да.
Я попросив дежурного назвати.
Ну. А вам що, начальник, сотрудники ГАІ вам не відповіли?
Мене направили до вас.
До нас? Направили.
Да, сказали, позвоніть 102, вам все розкажуть.
Ну так 102, правильно. Ви позвонили 102?
А ви хто? А ви хто?
Ну, міліція.
Ну, 102.
Ну, ви до нас попали на 102?
Я попав, ну, не 102 тоді не відповідали, а у вас працював тільки 1134.
Ну да.
102 у вас почав працювати після того случаю, як я зайшов сюди і почав ругатися.
Ну. Ну, 1134 тоже там есть.
Дежурна частина. Ну, цей телефон знають не всі.
Да, там есть, записує тоже есть.
Я можу знати його, так як я бивший працівник Укртелекому, який сюди монтував цей.
Ну, може бути.
Да, тому я на цей телефон і позвонив.
Може, тоді були збої. Ну там є на 1134 є запис.
Да. Значить, я позвонив тоді до вас, підняв чорний.
Да. Да. Угу.
Я спросив, чи є якесь відпрацювання, згідно чого і так далі. Як у вас там? Це він помічник був дежурного, да?
Да, помічник чергового.
А черговий був, я наскільки пам'ятаю, Олексій, як?
Ні. Ну, не помню. Яворський, наверное.
Яворський.
Угу.
Да, черговий був Яворський. І коли Чорний спросив, хто інтересується, я сказав, громадянин України Стрільчук Михайло Степанович.
Угу.
Яворський переспросив, хто? Чорний каже, та Стрільчук. А, Стрільчук, ложи трубку.
Ну, цього на записі нема, наверное.
Чорний взяв і положив трубку. А я ж в скаргі вказав, що в мене є аудіозапис телефонної розмови.
Угу.
Якщо вам потрібно для розслідування, зверніться, я вам її надам.
Угу.
Скарги я вказував.
Ну, у нас есть своя запись. У нас есть тоже пише.
Да. Ну, ви послухайте, уважно послухайте, що відповідав Яворський.
Угу. Угу.
Ложи трубку. Чорний ложи трубку. Я передзвонюю второй раз. Прошу представитися. З ким я тільки що розмовляв і хто так нагло положив трубку на телефон.
Угу.
Чорний мені відмовився цю інформацію надавати і опять положив трубку.
Я змушений був покинути робоче місце, під'їхати до вас в чергову частину.
Ну, я наскільки поняв, ви були пасажиром в машині, ви вже покинули робоче місце.
Я їхав до гімназії, згідно наказу нашого Ватралика, розібратись, там велись ремонтні роботи, а я інженер відділу освіти.
Угу. Угу. Угу.
Ми їхали вдвоєм з Коноваловим туди, ми їхали по роботі.
Угу. Угу.
Я змушений був під'їхати до вас, виясняти отношення, виясняти дані чоловіка, який відповідав мені на телефонний дзвінок.
Ну, служебну проверку провели.
Ну, їхати. Да, естественно, ви там казали, що ніяких там мені матеріальних і моральних шкоди не було цим нанесено.
Ну, правильно, а яку ж вам матеріальну шкоду було задіяно?
Я відлучився від роботи, я змушений був нервничати, я змушений був під'їхати до вас, опять тут переживати, ругатися і так далі, поки мене так туди чергову частину не пустили, я стояв в коридорі.
Заподіяно? Ну, а в чергову частину не обязані вас пускати, тому що це є службове приміщення. Я туди навіть не дозволяю заходити співробітникам міліції, кроме чергового і помічника.
Я ж стояв, я стояв як якась, я стояв в коридорі, як якась винна особа, через стекло я там добивався інформацію отримати, яка мені була потрібна на даний момент.
Угу. Ну, так є відповідальний в райвідділі, треба було відповідального пригласити.
І ви мені написали, що відповідального, якщо в телефонному візьмете аудіозапис мого телефонного посіщення вашого,
Да, є в райвідділі. Ну, так ви вже ж приїхали сюди, вже ж могли тут на місці.
ви почуєте, що ваш відповідальний мені сказав. Яворський.
Ні, відповідальний із керівництва були тут на місці, коли ви приїхали сюди.
А, да. А діло в тому, що я кажу, інформація мені була не надана. За мною поступили в грубій формі. Стаття 25 Закону України про міліцію. Що говорить?
Угу.
Що якщо порушені права громадян, да,
Ну, я зараз детально, ну,
то винна особа повинна понести на...
повинна нести дисциплінарне, да, покарання.
Де?
Да я ж говорю, було проведено службову перевірку співробітниками кадрів, які не вбачали ніяких порушень.
Де дисциплінарне покарання? Чому мене не взяли на цю перевірку? Чого мене не допитали чи не опросили, як правильно сказати? Ну, перевірку то проводили перевірку згідно моєї заяви.
Ну, давайте ви сейчас. Да.
В заяві я вказав, що в мене є аудіозапис.
Ну, у нас есть своя аудиозапись.
У вас є аудіозапис телефонної розмови.
Конечно, конечно.
А по мого посіщення? Ви ж його не фіксували, як я сюди заходив.
Ну, у нас же не стоять же камери.
Так я ж про що я вам і кажу, у вас цього не було. А в мене це ж було.
Да, цього немає. Ну,
Чому для перевірки не взяли ці дані у мене?
давайте зараз спросимо у начальника кадрів, ви підете до неї, вона вам все розкаже, і потім ви можете вже до неї долучити ці свої записи, і вона проведе більш ретельну перевірку.
Угу.
Добре. Я зрозумів. Значить, ще звертаю вашу увагу, в слідуючий раз, як будете підписувати отакі відписки, то хоча б ознайомтеся з тим матеріалом, на який ссилаєтеся. Ну, це на майбутнє. Тому що я, в принципі, ви можете розпитати про мене, хто я такий і чим я займаюся.
Ну, понятно.
І тому я такі відписки, естественно, оскаржую в суді. І після цього оскарження, естественно, винні особи несуть наказання згідно закону України.
Ну і це ж ваше право. Це ж ваше право. Я ж говорю, це ж ваше право. Я ж вам не запрещаю звертатись до суду.
Значить, тому я прошу вас, в слідуючий раз, як будете давати підпис, я так розумію, що ви не ви текст набирали, ви тільки резолюцію на ньому поставили, зверніть увагу на текст і відповідність його до законів.
Хорошо.
Значить, дивіться.
Приймемо до уваги.
Так, повідомляю вам, що згідно положення пункту 2 статті 28 Закону України про інформацію, режим доступу до інформації це передбачений і так далі. Закон України про інформацію сьогодні я розпечатав, дійсний, чинний, стаття 28. Це вам на майбутнє, щоб ви вже підготувалися до суду.
Ну, ми підготуємося.
Да. Ну, зачитайте собі, будь ласка, статтю 28. Що там сказано про службову інформацію? Це передбачений правовими нормами порядок одержання, використання, поширення загальної зберігання інформації за режимом доступу і так далі. Бачите, як працюють ваші співробітники.
Ну, співробітники працюють згідно своїх функціональних обов'язків.
От. А тепер я можу собі представити, як проходила перевірка згідно моєї скарги.
Є.
Якщо елементарну відповідь вам треба було всього-навсього. Ви раз дали мені закон України, цей наказ 423, я згідно цього переліку так і просив, надайте мені пункт переліку, згідно якого ви віднесли мій запит на інформацію до чорного, до службової.
Мгм. Мгм.
Вам потрібно було достати 11 розділ 423 і тут вказати, чи є, чи відноситься мій запит до цього розділу.
Це вторий. І там ціла куча ще таких.
Ні, ну понятно, це ж ваше право, ніхто ж вам його.
Так, значить, зараз давайте якось мене з відділом. Як у вас він там зветься.
Настя! Проведи громадянина до Інни Петровни. До Теленчика.
Все, дякую вам.
Да, до побачення.